Так, друзяки, отримали такі смужки варофлу та амітол. Варофлу я використовував, декілька років вже обробляю ними бджіл на основі флуметрину, а амітол на основі амітразу та тимолу. Сроки гарні, все відповідає. Свіженька партія, кому потрібно, 063 745 1245. Гарного перегляду. Вітаю, друзі! Постійне відео щотижневе. Показати, що ми живі, здорові, і розказати, які у нас новини на сьогоднішній день. В одному з коментарів в останньому відео людина мені написала: а чому ти мед не показуєш, тільки матки з Німеччини та матки з Німеччини? Зараз мед покажемо, а поки розкажу. На цьому тижні приїхали Склінар, карніка земельних облітників. Також приїде острівна карніка H47 від Пернера і ще одна лінія, не пам'ятаю. І також сьогодні забрали маточок у Ральфа Кольбе. В кінці тижня будуть вже в Україні. Це останні три завоза, два по карніці, один по бакфасту, тому хто не встиг, 063 745 1245. А тепер мед показую. Мед є, бджоли є. Мед є, бджоли є. Мед є, бджоли є. Так це при тому, при всьому, що ми забрали з них 80 рамок розплода. Я показував в минулих відео, що ми заселили 46 рамочників через перегородку. Зараз ці шестирамочники об'єднали учора, і в нас вийшли сімейки з чотирма рамками розплода, кинули їм вощинку в розріз. На наступний сезон повноцінна сім'я або пакет. Коротше, мед є, бачите? Так, рік такий собі, що не похвалися особо, бо ні яблучка, ні вишеньки на дереві, а це все наш осінній розвиток. Але. Дякую Богу і за це, за соняшник. Тут у нас на цьому місці вже відсотків 60 відцвіло і буде ще Ще є два поля не відкритих, 70 там, і ось прямо перед пасікою, перед цим точком, де я вивіз, десь гектар може до 20 не відкрито. Ну, в общем, отакі справи. Мед трохи є. Ну, і на тому дякую Богу. Тому, друзі, рік, звісно, що поганенький. Причіп за 10 тисяч гривень себе гарно оправдовує. Відбивається майже на рік. Тут порахуйте, 14 сімей по 3 надставки меду. Причіп зразу відбивається. Тому такі справи. Працюємо далі. Всього найкращого.